Підожди.
Телефон є, знімайте! Знімайте телефон! Лиця знімайте! Знімайте лиця!
Боярка, Тарасівський переїзд. Подивіться, що виробляють.
Подожди, я військовий, подожди, подожди, подожди. Постій коло мене, постій. Постій коло мене, я військовий, мене УБД. Покажіть мені, що він. Покажіть, що він.
Підождіть, ви військовозобов'язані? Ви військовозобов'язані? Суки ви! Пускай його, пускай! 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 Пускай його! Більше так нікого ніколи не роби!
Що ви будете робити, як війна закінчиться? Що ви будете робити?
Я стою, я його
Якими ви очима
Всі наглі морди!
Що ви кричите на мене?